Христос посеред нас! Дорогі краяни, брати і сестри! Православний календар вітає усіх вас із приходом весняної пори. Нехай серця ваші повняться любов'ю один до одного. А у нинішньому Євангелії розкривається зміст зради Ісуса святим Петром. Адже той з самонадіяності запевняв, що не зречеться Господа, на що Ісус відповів: «По правді кажу тобі, що ти сьогодні цієї ночі, перш аніж двічі заспіває півень, відречешся ти тричі від мене». І так сталося. Пам'ятаймо, ми не повинні бути самонадіяними. І, вступаючи в середовище ворогів, ми повинні покласти всі сподівання на нашого Господа.
За православним календарем у цей день відзначається пам'ять наступних святих: великомученика Феодора Тирона, що жив на початку IV століття, преподобного Феодора Мовчазного Печерського, що спочиває у дальніх печерах.
Мужній воїн Феодор зазнав катувань та спалення живцем за сповідання Христа близько 306 року, в часи жорстоких переслідувань християн від імператора-язичника Галерія. Відмова від язичницького жертвоприношення – ось перший подвиг цього святого. Але через 50 років після своєї смерті він врятував від осквернення язичницькою жертовною кров'ю усіх християн Константинополя. Нечестивий імператор Юліан Відступник вирішив у перший тиждень Великого посту таємно окропити усю їжу на місцевих ринках ідоложертовною кров'ю. Тоді святий великомученик Феодор з'явився у вісні єпископу Євдоксію і розповів про все, а також звелів повідомити усіх християн про те, щоб не купували нічого на міських ринках, а цілий тиждень харчувалися заздалегідь приготованою вареною пшеницею з медом, тобто кутею, що побожні християни і виконали. Відтоді традиція їсти в пісні дні кутю та особливо вшановувати святого Феодора Тирона міцно увійшла в життя православних християн, історичні згадки про що з'являються вже з другої половини IV століття.
Сьогодні із радістю вітаємо наших дорогих іменинників, яких ми називаємо Данило, Ілля та Павло. Возлюблені у Христі, добре бути таким, як повітря, завжди потрібним та завжди непомітним, говорить протоієрей Андрій Ткачов. Нікому не нав'язуватися, ні з ким не сперечатися, разом з тим приходити вчасно туди, де ти якраз в цей час потрібен. Пам'ятаймо, це великий талант.